Багато працюю з дітьми і багато працюю з дітьми з особливостями. Так от, дуже часто зустрічаю випадки, коли самі батьки саботують покращення дитини, і більш за все це роблять мами. Чому вони так роблять? Вони кажуть: "Ой, а ми думали, що треба буде ходити довго. А ми думали, що це така проблема, і вона мене пов'язує з дитиною на багато-багато років. І мені зручно бути жертвою, мені зручно, щоб мене всі жаліли, щоб всі мені співчували. А що ж я буду робити, коли моїй дитині вже не треба стільки догляду? А що ж я буду робити, якщо в неї вже не буде стільки істерик? А що ж я буду робити, якщо ви так все швидко налагодили, а що тепер? А де я в цьому всьому?" Тому, шановні батьки, якщо ви хочете поліпшення стану дитини, то вам треба на це погодитися.